Коли востаннє ви чесно запитали себе, як я насправді? Ми звикли функціонувати, працювати, триматися, але тіло і психіка завжди говорять правду. Цей тест не розвага. Це двадцять чесних питань, які покажуть ваш реальний психологічний стан прямо зараз. Без прикрас. Відповідайте швидко. Перша думка найправдивіша. Візьміть папір або подумки рахуйте бали. Кожне питання матиме від одного до чотирьох балів. В кінці ви дізнаєтесь правду і що з цим робити. Готові? Почали. Питання перше. Сон. Як ви засинаєте останні два тижні? А. Сплю добре, висипаюсь. Один бал. Б. Засинаю не одразу, але сплю. Два бали. С. Прокидаюсь вночі, важко заснути. Три бали. Д. Майже не сплю або сплю поверхнево. Чотири бали. Питання друге. Енергія вранці. Як ви почуваєтесь, коли прокидаєтесь? А. Відпочив, є сили. Один бал. Б. Потрібен час розкачатися. Два бали. С. Встаю розбитим. Три бали. Д. Не хочу вставати взагалі. Чотири бали. Питання третє. Концентрація. Як з вашою здатністю зосередитись на завданнях? А. Фокусуюсь легко. Один бал. Б. Іноді відволікаюсь, але справляюсь. Два бали. С. Важко тримати увагу. Три бали. Д. Думки розсіяні постійно. Чотири бали. Питання четверте. Емоційні реакції. Як ви реагуєте на дрібниці? А. Спокійно, без зайвих емоцій. Один бал. Б. Іноді дратуюсь, але контролюю. Два бали. С. Часто виходжу з себе. Три бали. Д. Зриваюсь на близьких через дрібниці. Чотири бали. Питання п'яте. Соціальна енергія. Як ви ставитесь до спілкування? А. Радію зустрічам. Один бал. Б. Вибірково, але нормально. Два бали. С. Уникаю, виснажує. Три бали. Д. Хочу бути на самоті завжди. Чотири бали. Питання шосте. Задоволення від життя. Що ви відчуваєте від звичних справ? А. Приємність, задоволення. Один бал. Б. Нейтрально, автоматично. Два бали. С. Байдужість, все через силу. Три бали. Д. Нічого не радує взагалі. Чотири бали. Питання сьоме. Фізичний стан. Як ваше тіло? А. Почуваюсь добре фізично. Один бал. Б. Легка втома під кінець дня. Два бали. С. Постійна втома, важкість. Три бали. Д. Болі, напруга, виснаження. Чотири бали.
Питання восьме. Апетит. Як з їжею останнім часом? А. Нормальний апетит, їм регулярно. один бал. Б. Іноді забуваю поїсти. два бали. С. Переїдаю або зовсім не хочу їсти. три бали. Д. Їжа як наркотик або повна байдужість. чотири бали. Питання дев'яте. Мотивація. Як з бажанням щось робити? А. Є плани, хочу діяти. один бал. Роблю потрібне, але без ентузіазму. два бали. Все через «не хочу» – три бали. Д. Навіть базові речі даються важко. чотири бали. Питання десяте. Тривога. Як часто відчуваєте тривогу без причини? А. Майже ніколи. один бал. Іноді, але швидко проходить. два бали. С. Часто, важко заспокоїтись. три бали. Д. Постійно, як фоновий шум. чотири бали. Питання одинадцяте. Відчуття сенсу. Чи бачите ви сенс у тому, що робите? А. Так, розумію, навіщо живу. один бал. В цілому так, але є питання. два бали. Часто думаю, навіщо все це? три бали. Д. Не бачу сенсу ні в чому. чотири бали. Питання дванадцяте. Минуле. Як часто повертаєтесь думками до минулого? А. Рідко, живу сьогоденням. один бал. Б. Іноді згадую, але не застрягаю. два бали. С. Часто, пережовую старе. три бали. Д. Застряг в минулому. чотири бали. Питання тринадцяте. Майбутнє. Коли думаєте про майбутнє, що відчуваєте? А. Інтерес, сподівання. один бал. Б. Спокійну невизначеність. два бали. С. Тривогу, страх. три бали. Д. Безнадію, не бачу перспектив. чотири бали. Питання чотирнадцяте. Самооцінка. Як ви ставитесь до себе? А. Приймаю себе з плюсами і мінусами. один бал. Б. Іноді критикую, але в межах норми. два бали. С. Часто звинувачую себе. три бали. Д. Ненавиджу себе. Постійна самокритика. чотири бали. Питання п'ятнадцяте. Допомога. Чи можете попросити про допомогу? А. Так, без проблем. один бал. Б. Можу, але не завжди комфортно. два бали. С. Дуже важко. Тягну все сам. три бали. Д. Ніколи. Вважаю це слабкістю. чотири бали.
Питання шістнадцяте. Кордони. Як ви відстоюєте свої межі? А. Вмію говорити «ні». один бал. Б. Іноді поступаюсь, але в цілому ок. два бали. С. Важко відмовляти, жертвую собою. три бали. Д. Мене використовують, не можу зупинити. чотири бали. Питання сімнадцяте. Емоції. Що ви робите зі своїми емоціями? А. Усвідомлюю і проживаю. один бал. Б. Намагаюсь розібратись. два бали. С. Придушую, не показую. три бали. Д. Взагалі не відчуваю або вибухаю. чотири бали. Питання вісімнадцяте. Порівняння. Як часто порівнюєте себе з іншими? А. Рідко. Кожен на своєму шляху. один бал. Б. Іноді заздрю, але швидко відпускаю. два бали. С. Часто відчуваю себе гірше. три бали. Д. Постійно. Всі краще за мене. чотири бали. Питання дев'ятнадцяте. Тіло. Чи слухаєте ви сигнали свого тіла? А. Так, реагую на потреби. один бал. Б. Іноді ігнорую, але в цілому слідкую. два бали. С. Працюю на знос. Тіло терпить. три бали. Д. Повністю відключений від тіла. чотири бали. Питання двадцяте. Надія. Чи є у вас відчуття, що може стати краще? А. Так, вірю в зміни. один бал. Б. Хочу вірити, але є сумніви. два бали. С. Майже не вірю. три бали. Д. Ні, нічого не зміниться. чотири бали. Що ж, тест завершено, але перед тим, як я озвучу результати, напишіть у коментарях, яку кількість балів ви набрали. Це допоможе мені зрозуміти, який контент буде найактуальнішим для вас. Якщо ви набрали двадцять-тридцять п'ять балів, ви в ресурсі. Ваш психологічний стан стабільний. Ви в контакті з собою, маєте енергію жити. Це не означає, що все ідеально. Це означає, що ви справляєтесь. Що робити? Підтримуйте те, що працює – сон, режим, соціальні зв'язки. Не забувайте про профілактику. Навіть сильним потрібен відпочинок. Розвивайте навички емоційного інтелекту. Будьте прикладом для близьких, але не забувайте про себе. Ви – той ресурс, до якого йдуть інші. Бережіть себе. Якщо ви набрали тридцять шість п'ятдесят п'ять балів, у вас емоційне виснаження. Ви на межі. Функціонуєте, але ресурсу майже немає. Це не слабкість, це сигнал, що потрібні зміни. Зараз. Що робити терміново? Візьміть паузу. Хоча б день без зобов'язань. Скажіть «ні» всьому, що не критично важливе. Поверніть базові речі – сім-вісім годин сну, їжа, прогулянки.
Поговоріть з кимось, кому довіряєте. Якщо є можливість, візьміть три-п'ять консультацій психолога. Не чекайте, поки само пройде. Не пройде. Ви заслуговуєте на допомогу. Це не про те, щоб бути сильним. Це про те, щоб жити якісно.
Якщо ви набрали п'ятдесят шість вісімдесят балів, у вас критичний стан. Те, що ви дивитесь це відео, вже акт мужності. Вам дуже важко, і це потрібно визнати. Що робити зараз? Якщо є думки про суїцид, зателефонуйте на номер сімдесят три тридцять три. Це психологічна підтримка, працює цілодобово і вона безкоштовна. Знайдіть психотерапевта. Не завтра, сьогодні шукайте контакти. Скажіть комусь близькому: мені погано, мені потрібна допомога. Зменшіть навантаження на сімдесят відсотків мінімум. Лікарняний, відпустка, делегування. Це не назавжди. Депресія, вигорання, криза – це стани, які лікуються, але не самі. Ви дійшли до точки, коли потрібен професіонал. Ваше життя має цінність, ваш біль реальний, і ви маєте право на допомогу. Не відкладайте. Психіка – це не щось абстрактне, це те, як ви прокидаєтесь вранці, це те, чи можете ви дивитись у дзеркало. Це ваша здатність відчувати життя, а не просто проживати його. Ми живемо в культурі, де триматися важливіше, ніж почуватись. Але триматися можна до певної межі, а потім тіло і душа вимагають правди. Цей тест не діагноз, це дзеркало. Що ви побачили? І що тепер зробите з цим? Підпишіться на ДушаFlow. Тут ми говоримо правду про те, що всередині. Збережіть це відео, поділіться з тим, кому зараз важко. Дбайте про себе. Це не егоїзм, це відповідальність.